Всім доброго вечора.
Всім доброго вечора.
Всім гарного, тихого, спокійного вечора. І у нас сьогодні з Валерою невеличка розпаковка.
Ну, а розпочинаємо ми її із овочів. Хоч оце огірочки Оля купила. Да ти бігала, я й не, і, і, і не казала, що бігала в магазин. Два.
Бігала.
Що, по дощу?
Ну, я коли йшла в магазин, дощу не було. Дійшла до половини дороги, пустився дощ такий скажений. Та цей, ну, коротше говоря, намочилася. Зайшла в А Т Б, скупилася, зустріла знайомих. Вони кажуть: "Оля, ти додому, ми тебе підвеземо". Кажу: "Ні, я йду іще на танці". Ну, поки вони там управлялися, поки туди-сюди, я от танцювала, і вони мене забрали додому і привезли аж під саму фіртку.
І, і оце ти поки добігла з хвіртки і намокла так сильно.
Я намокла, як туди ще йшла.
А, да, я бачу, що така бідна, вроді би як у калюжу впала, одежа висить, да, а дощ линув як з відра. Ну, там, да, що, що привезли, да.
Ну, нічого, дякувати Богу, що знайомі мене забрали і відвезли додому.
Це, це хорошо. Ну, два огірка е, шістсот вісімдесят чотири грама. На кілограм коштує сто двадцять гривень вісімдесят дев'ять копійок, і вони затягнули на вісімдесят дві гривні шістдесят дев'ять копійок.
Ну, хоч такі на вигляд красиві.
Ну, да. Серія овочів продовжується.
Вітамінів.
Продовжується. Ну, це вже Оля купила свою любиму капусту айсберг, да?
Ну да, салат. <laughs> Я вже знаю, що це салат.
Салат айсберг, да, коштує сто сорок дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок кілограм. Тут е, теж почти, як і по весу, як і огірки, шістсот тридцять вісім грам на дев'яносто п'ять гривень шістдесят сім копійок.
Понятно.
Що, продовжується це?
Що, що саме головне, село пішло у магазин скуплятися. Зараз я вам розкажу. Салат отакий же ж продається іще в отаких кульочках. І я ніколи його не брала. Е, а це сьогодні заглянула, думаю, чи взяти отаку большу головочку, чи взяти просто оті листочки. А вони, оказується, там е, стеблинка, і вона у землі посаджена, і ото витягнута, і поставлені в коробочки, і продаються вже е, в землі, і не в'яли, гарні такі. Ну, я вирішила взяти, думаю, тут буде на два салати, а там маловато, буде тільки на один.
Ну і томати коктейльні. Я не висипаю їх, нехай так у кульочку буде.
Це, я, знаєте, сьогодні до, до чого я вже дожилася. Ну, обично я так не практикую, але у нас е, у А Т Б такі кульки дорогі, дешевих немає отаких е, майочок, і дуже дорогі. І, ну, оті, еко, чи як вони називаються.
Да, екологічно, да.
Ну, я, да, я вже е, стала брати з собою у сумочку, ложу по пакетику.
Ну, ти не скільки, щоб зекономити, їх просто не любиш на дотик.
Я просто їх не люблю на дотик, вони мені такі гидотні. <laughs> Звиняйте, звісно, за таке слово, але так воно і є. Ну, от узяла тут е, помідорчики.
Ну, а по- томати коштують сто п'ятдесят чотири гривні дев'яносто п'ять копійок кілограм, триста два грама на сорок шість сімдесят дев'ять.
А такі, щоб узяти великі е, помідорчики, то ви знаєте, я щось глянула на ціну, я щось і не поняла, щось більше двохсот гривень кілограм. Та я й- чи я ошиблась, чи то чек неправильний лежав.
Може, ти аж... Та може бути, а сто двадцять гривень. А може, Бог його знає, може.
Та я вже їх і не трогала. Думаю, візьму, мені хватить на салатику, тут на два салати буде, і хорошо.
Так, а далі гриби, печериці, королівські. Де вони?
До, оце.
Оце. Це твої, ти раз купила, да, смачні вони.
Один раз купила оці такі коричневі, і ви знаєте, вони смачніші, ніж білі. І мені захотілося, і захотілося іще приготувати. Ну, приготую просто на одному масличку з цибулькою без нічого, і все.
Ну, тут триста п'ятдесят грам упаковочки, шістдесят чотири дев'яносто. Так, а що далі? Крило куряче ти купила. Знатна курка.
Так.
Виставляй.
Крилишок мені захотілося, я вже їх уже собираюсь, собираюсь, так мені захотілося приготувати їх. Ну, оце, мабуть, і приготую.
Ну, тут е, воно коштує вісімдесят три, ну, дев'яносто дев'ять, коротше, вісімдесят чотири гривні. Якраз на кі-, кілограм.
Угу.
Ну, там сім грам, більше сім грам ще на плюсу, ну. Так, яйце. Райце, да?
Яйце райце золоті. Я в них не розумію, але вам скажу, там ціни, починаючи від шістдесяти з чим-то і до вісімдесяти шести, але я позаглядала по коробках, і я в них не розумію, чого у них така ціна в усіх разня. По розмірах вони однакові, гатунок, чи як воно це на них ось, дата ось.
Дата, дата.
І, і теж на всіх є. І не розумію, чого їм така ціна. За бумажку, за, за оцю коробку ілі, ілі що.
Закриваю. Чи нехай таке?
Ну, поки, та нехай так лежить.
шістдесят шість дев'яносто. Коротше, ти взяла недорогі.
Недорогі взяла.
Понятно.
Так надіюся, що там тікучка больша в А Т Б, і вони не залежуються і не будуть вонять.
Ну, і що ти пиріжечків напекла?
Ну, пиріжечків напекла м, м, трошечки, бо більше не було.
І булочки.
Взяла два із маком і один Валері з вишнями. Все, бо більше не було.
Ну, по п'ятнадцять шістдесят.
Угу.
А, ти, а, а це не, пам- не пам'ятаю. Е, Цей п'ятнадцять шістдесят, а цей п'ятнадцять теж з копійками. Разні копійки, не пам- не пам'ятаю вже.
Та поки, да, поки, да, чека нема.
А чека немає.
Поки туди-сюди, та й забула. Ех, так, і оце теж в цей магазин уходить.
Да.
О, оце е, ці ап, да, апельсинки.
<laughs> О. І файна. Це, мабуть, файна була, да?
М, Оце вони тут.
Купила Оля апельсинок.
Да. А чек заникала, все, а, а стільки заплатила, забула.
Ну, і я трошки тут щось купляв.
Так, це мої покупки. Так, все, все. Це мої всі покупки. Щас я їх трошки іздвину отакого. А тепер будуть Валерини покупки.
Ну, і я трошки забіг у магазин.
Ну, це ми не зговорювалися.
Да. Я й навіть не знав, що ти побігла мочиться. І чай, те, ну це, оце вибрали, вроді би, і недорогий, но краски трохи є у ньому. Хоч трошки не, не то, що заварюється, а краска розтає. Закрашується в стакані, то неможливо. Це тридцять чотири двадцять оце.
<laughs> Що є, то є. А при, а привикли ж уже до, ці, до цього такого бурдяшного. <laughs> І вже без нього ну ніяк.
Ну, а це до чаю.
Так, печенька Валерина.
Печиво кулька фруктова.
Любиме Валерин, це Валерини.
Да, я з повидличком люблю. Як то, а млинці, які добрі були, ох і повидло там було, що Оля спекла. Я да, да.
До речі, дівчатка там питали за повидло. О, на каналі у мене там рецепт є.
Рецепт
Да.
м,
У плейлістах, де кулінарія.
на тридцять гривень двадцять дві копійки.
До ре- і цей, е, блинчики зразу поїли із цим, і- із повидличком.
І з повидличком.
Да. Або,
Ну, я вчора ті- тобі трошки оставив із цим, із творожком.
ну, я сьогодні там два чи три з'їла, я вже не пам'ятаю.
Ну, повидличко, ой-ой-ой.
Надо закол...
Ой-ой-ой, і добре.
заколотити ще.
Ну, це теж до чаю.
Щось в останнє время на, на отакі сирки підсіли, дуже смачні.
Підсіли на плаву.
Нам ще там писали якісь попробувати, але ви з- д- немає в нас такого.
Золотий запас. У нас немає.
Нам писали, що попробуйте, вам сподобається.
У чорній,
Ну, попробу, да, попробували ми, але у нас нема такого.
по-моєму, золотий запас. Ну, у чорній, у чорній упаковці, ну, я обходив, чесно скажу, немає.
Ну, в чорній упаковці, да. Нема.
Не бачу.
То ми оце зараз підсіли на, на оці смачні, м'якенькі такі.
А, резерв, золотий резерв.
Да, ну, то.
Золотий резерв я з- з- згадав. Так. Батончик отакий купив.
Ну, без хлібушка нікуди.
Щось, да.
Щось хліб останнє, от і останнім часом я вам скажу, по-перше, що черствий, по-друге, іде ціна як за білий, а на самому ділі, дивіться, він не білий, він сірий.
Ну, надо, надо в А Т Б ходити, там хоч свіжіший.
І, ну, і свіжого, свіжого почти нема.
Ну, це, це недорогий, тут вес, вес, правда, п'ятнадцять дев'яносто, триста п'ятдесят грам.
Де вони його держать, той хліб? Я ж думаю, що їм все одно привозять його свіжий. А де вони його держать, що виставляють потім на вітрину, немає хліба свіжого, весь черствий.
Ну і шоколадка. Рошенов.
Шоколадочка.
Ну, рошеновська е, пориста.
А чого одна?
Ну, бо одна, по на пробу.
Понятно.
тридцять два сорок. Надо було дві.
Ну, нас же ж двоє.
Ну так і я ж тобі, а я не буду. Я...
Да як це ти не будеш? А як це ти без солоду?
А в мене є ті, що конфети я не доїв.
А, понятно.
Ну і, звичайно ж, у нас є друзі менші.
Ну так. Як би там не було, все одно ми скупляємося нашим собачкам і котикам.
От так.
Тузіку і, і, і котякам.
Шийки.
Так, шиї п'ятдесят два гривні кілограм, тут на сто дев'ятнадцять гривень і вісімнадцять копійок. Як би там не було, Яшка десь гуляв-гуляв, сьогодні е, е, випускала Кузю рано на двір. Так він як заскочив у хату і бігом до миски. Ще такого й не було, щоб він серед...
Кузя?
Ні, Яшка, Яшка, щоб він серед ночі е, заскакував у хату.
Ага. Ну і смаколики по десять гривень.
І оце, і смаколики є. Все, оце те, оце такі покупочки. Отакі. Отакі покупочки. Усіх вроді не обідали, всім всього по чуть-чуть купили. О, і смаколики, і на салати поїсти, і солоденьке. Ну, коротше говоря, отак. І
І ще я купив ось о зв'язку.
а мені сьогодні такі в рекламі попадалися.
Та я ж то забив, воно попадається. Купив дві лампи з акумуляторами. Зараз відкриємо.
Це де?
Та там возле...
В Аврорі?
Ні.
У другому магазині.
Ну, тут возле України я був, як ішов от, от тебе, і табіха там є.
А, понятно.
Ось.
О, ну, дві вже приобрели, слава Богу. А то я щось собираюсь, собираюсь виписати, і все їх ніяк не випишу.
Да.
А ну, отакого. Ось. Це та, що ото, як телефон за...
Да. Е, е, Ні, ні, це вкручується в сеть, е, загра- в этот патрон.
А, всередині в неї батарейка, да?
Да, в патрон вкручується, заряджається, зарядилося, можна ось, о, є ковпачок, який перемикає, закручуєш.
Це повісить можна її, да?
Можна, якщо не хочеш, щоб там у патроні десь була, отак закручуєш, воно замикає і вішаєш.
Угу, добре.
А заряджається, можеш патрон включ- включати. І...
Ну і хорошо. Поки я ви... собиралась виписати, то ти вже купив.
Да.
Молодчинка.
двісті тридцять гривень.
Де вона тут? Ось, двісті тридцять гривень. Ну, все, є у нас уже такі дві лампочки, хорошо. Добре.
Ну, що це такі покупки.
Оце так ми скупилися. Все, мої хороші, дякуємо вам, що ви були з нами. А то лампочки ж ти ж ще купив, що забув, заховав чи що?
А, забувся. І ще таких звичайних я купив три лампочки сотки.
По чому вони?
А ті я забувся ціну.
Да.
Да.
Ну, от такі. Оце такі, оце такі покупочки.
Три сотки.
Все, мої хороші. Всім дякуємо, що ви були з нами. Дякуємо, що дивилися наше відео. Заходьте до нас на прямі ефіри, які відбуваються кожного дня у дев'ять тридцять ранку. Якщо світла немає, то трошки пізніше виходимо. Ставте лайки, пишіть коментарі. Може, хто ще не підписався, то, будь ласка, підпишіться із дзвоником, щоб вам приходили сповіщення про наші нові роботи. А ми вас любимо, цінуємо і поважаємо. Бережіть один одного, не забувайте. Ну, лампочка от така, з таким крючочком.